Російська сторона саме використовує Запад двадцять двадцять п'ять як лякалку, як лякалку і для безпосередньо України, і найбільше, звичайно, це для Польщі і Литви як загроза Сувальському коридору. Тобто, як один із сценаріїв, який дійсно розглядається як можливий до впровадження, це переростання цих навчань в подальший там бліцкриг по відповідному коридору. Це лише, ну скажімо так, не є на сьогодні якимось мейнстрімовим напрямком, але загрози є. Ясно, що є певні побоювання, що там Північний фронт нам відкриють, відповідно, це або столиця, або, звичайно, Рівненщина. Але, тим не менш, всі ці моменти, вони повністю враховуються в забезпеченні оборони. Ми знаємо, що було проведено велику роботу з замінування е- низки регіонів, плюс е- багато де з Республікою Білорусь у нас болотяна місцевість, там де-факто неможливо проводити великі колони.